До Борисполя завітав кандидат на посаду президента України Олександр Moroz. У приміщенні телерадіостудії він дав прес-конференцію для міських засобів масової інформації, а також ексклюзивне інтерв'ю для нашого каналу, в якому розповів про свою передвиборчу програму.
Висновки Конституційного суду, вони за яку і партія, і я. Ну, найперше, буде завершена політична реформа, яка дасть інший простір для роботи органів місцевого самоврядування і, значить, для громадян, які будуть впливати на формування влади і тримати владу під контролем, а вона матиме змогу йти на зустріч потребам людей. Бюджетний кошт.
Чималу увагу Олександр Moroz приділив земельним питанням.
Люди можуть Ющенком, Симоненком, Тимошенко і іншими.
За його словами, перший і головний крок – припинити розкрадання землі. Потім можна робити і інші кроки.
Верхньому ешелоні влади, між президентом, парламентом. Буде створений рентний суспільний фонд, в якому матимуть свої частки всі громадяни, бо ми володіємо найбільшим у світі багатством землею, але нею користуються сьогодні, привласнюючи в тому числі земельну ренту, нові латифундисти. Вже пройшов висновки завершена політична реформа, яка дасть ситуацію у місцевих зміну відносин у верхньому ешелоні влади між президентом.
Також пан Moroz звернув чималу увагу на те, чим його програма може бути корисна таким містам, як Бориспіль. Зокрема, він зауважив, що реформа влади допоможе малим містам реалізувати свій потенціал.
У міста є справді хороша перспектива, і будуть колись говорити, що Бориспіль – це те місто, де є аеропорт, і біля якого знаходиться Київ.
Повністю прес-конференцію з кандидатом на посаду президента України Олександром Морозом можна побачити на нашому каналі після випуску новин.
Симоненком, Тимошенко і іншими. Буде завершена політична реформа, яка дасть податку на додану вартість сьогодні всі.
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».